Зробимо Україну чистою цієї суботи, 12 квітня, вже вп'яте в Україні і, зокрема, четвертий рік поспіль на Прикарпатті. Громадські організації запрошують на прибирання рідних міст, сіл та селищ. Координаторами акції в області виступила громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». За словами активістів, якщо 2011 року прибрати рідний Івано-Франківськ вийшли трохи більше 30 людей, а минулоріч в області понад 5 тисяч, цього року очікують удвічі більше бажаючих, адже прибиратимуть 34 території, враховуючи малі села.
Цьогоріч ми плануємо результат по місту Івано-Франківську збільшити уже вдвічі, а по області так само вийти на рівень 10 тисяч волонтерів, які прибиратимуть. В Івано-Франківську, де буде 5 точок прибирання, про що пізніше розкажуть міські координатори, так само прибирання відбуватиметься в Тлумачі, в Коломиї, Калуші, Галичі, Снятині, Городенці, Надвірній.
У Івано-Франківську координувати акцію «Зробимо Україну чистою» взялася скаутська організація «Пласт». Попри те, що цієї суботи пластуни відзначатимуть велике свято організації, хлопці та дівчата-скаути планують прибрати три найбільш забруднені місцини міста.
Цього року «Зробимо Україну чистою» припадає якраз на 12 квітня, на день першої пластової присяги, тобто 102-гу річницю заснування пласту. І в рамках святкування Дня першої пластової присяги ми також долучаємося до проведення «Зробимо Україну чистою». Забезпечуємо волонтерами і координаторами три точки. Це міський парк імені Шевченка, також територія біля міського озера вздовж вулиці Мазепи та набережна імені Стефаника та початок вулиці Кармелюка.
Метою акції, запевняють ініціатори, є не лише прибирання, а й виховання екологічної культури населення та пропаганда роздільного збору та сортування сміття. У планах активістів задля покращення стану дамб річок міста – допомога комунальникам. Молодь планує виготовити та встановити на берегах Бистриць додаткові контейнери для відходів.
Я думаю, що ми будемо робити і звернення від громади до міського голови, житлово-комунального господарства міста і так само своїми силами щось забезпечувати. Можливо, це буде створений або якийсь невеликий фонд, або просто зроблено в стилі хендмейд, і ми будемо просити компанії, які вивозять сміття, просто відмічати на своїх маршрутах оці от точки і забирати звідти сміття.
До загальноміської толоки ініціатори акції запрошують усіх бажаючих – і школярів, і дорослих. Івано-франківці матимуть змогу не лише долучитися до акції «Зробимо Україну чистою», але й допомогти встановити новий рекорд України з наймасовішого прибирання.